дев'ятнадцятого серпня був п'ятдесят другий день народження Метте-Маріт. І дев'ятнадцятого серпня кронпринц Хаакон порушив мовчання після того, як його пасинку було висунуто звинувачення. І наголосив, що королівська родина продовжить свою громадську діяльність, коли наступного року відбудеться суд над Маріусом. Ми продовжуватимемо виконувати свої обов'язки якнайкраще, як завжди. Усі, хто бере участь у цій справі, ймовірно, вважають її складною і важкою, сказав сам кронпринц Хаакон під час відкриття галузевої конференції. Це, знаєте, для мене, як сказати щось, щоб нічого не сказати. Я думаю, що якби кронпринц Хаакон був впевнений, що хлопчик невинний хлопчик, двадцять вісім років, хлопець, чоловік, можливо, він сказав би це якось інакше. Але та Бог його знає. Ну, зараз зрозуміти, чи може він висловлювати якусь підтримку Хойбі, також, я не думаю. Але все схоже на те, що все ж таки звинувачення тут існують не просто так. Я думаю, Хаакон сказав хоча б щось, що люди були, через те, що люди були дуже незадоволені в мережі. Багато хто писав, навіть в моїх коментарях писали, що типу королівська родина робить вигляд, що нічого не відбувається. Тому, я думаю, він і вирішив сказати от хоча б щось. Суд розпочинається вже в січні дві тисячі двадцять шостого року, і Хойбі максимально може отримати десять років ув'язнення, що для мене також дивний термін. Там тридцять два звинувачення, два десятки жертв. Максимально він може отримати десять років. Подивимося, що буде далі.